Доброго раночку, друзі! Моє вітання вам з північно-східної частинки Одещини. Чуєте, як у нас дико фазани кричать? Хочу показати вам свою сон-траву. Це вже як традиція стала. Кожне відео з сон-травою, як вона змінюється. Друзі, ці кущики, що я вам показала, я їх не продаю. Це мої кущики, які в мене ростуть постійно. А вам показую для того, щоб ви бачили, як вона змінюється. В майбутньому зберу насіння з неї і запропоную. Он гравілату вже стало трішечки більше. Бачите, який він мініатюрний в порівнянні із сон-травою. Скоро ось такі розпустяться оці насінневі голівки і буде теж дуже гарний вигляд мати. Вчора в нас був дощик, а сьогодні рослинки такі прямо, ну, всі викупані, вимиті, такі живенькі, підросли, але, друзі, на термометрі в затишку 5 градусів тепла. Тобто це вже прохолодо стає для деяких рослинок. Ну, для багаторічників, звісно, вони витримають, а ось теплолюбиві, не знаю. А у мене так сталося, що я висадила теплолюбиві рослинки. Зараз покажу вам, що я з ними зробила. Дивіться, яка гарнесенька гейхера з крапельками води. І ось ця сонтрава, бачите, яка від дощу похилилася. І ось такий вона має вигляд, та що в тіні. Не буду на ній зупинятися, тому що я і так багато вам уже про сон-траву розповідала. Ось такий барбарис набирає такого цегляного, червоно-цегляного кольору. Модринка.
Флокс шиловидний зовсім дощ його прибив до землі. Але дощик то добре, друзі. Дуже тішусь від того, що пішов дощ. Вже земля була просохла. Ось тут я була посадила, висадила вігну каракала, вона така вже дуже велика була. І мені здавалося, що вона в горщику вже їй там, ну, не то, що некомфортно, а хотілося тепла. На дворі ж таке тепло вже було чи в повітрі, що, ну, воно ж, знаєте, як ото там десь хтось тебе наче намагається принудити до того, щоб ти висадила вже рослинки. От. І так я висадила вігну каракала, але накрила зараз її відром. Отак, тому що, ну, холодно, холодно. Вдень я відкрию її, а на ніч буду накривати. Наступної ночі обіцяють, що буде завтра вранці, тобто обіцяють, що буде мінус, не мінус, а плюс 3 градуси. І ось тут, друзі, теж там посадила біля цієї своєї, типу як альтаночки, посадила теж вігну і теж я її ось так прикрила для того, щоб, ну, холодні вітри не обдували її. Можливо, так я вбережу. Так все зазеленіло, все розпускається, дуже гарний церсіс там розквітнув. Вчора була, друзі, в Одесі. Скільки цих церсісів квітує, так багато бачила різноманітних дерев, різної висоти, різного об'єму, формування. Тут ось такий водозбір в мене. Майже, майже вже показав свою квіточку. Дивіться, який бересклет. Потрібно формувати його. А я не знаю, що мені з ним робити. Чи таку ж форму залишити, яка була <clears throat> форма, чи, можливо, щось змінити. Ну, я люблю змінювати. Фазани кричать, люди корівки вже гонять. Дивіться, як набирає свого якогось такого шарму оця котяча м'ята.
Минулого разу, коли я її знімала, вона була блідою. Ось так уже виглядають троянди, поступово починає заповнюватися діляночка зеленню. А то все таке було сіре, таке неприємне оку. Все більше і більше я, друзі, задумуюсь над тим, що потрібно засаджувати багаторічниками. На однорічники йде багато часу, здоров'я навіть здоров'я. Вчора побувала, зараз ще покажу вам троянду Red Perfume. Ось так вона заплітає, розпускається. Вчора побувала в Одесі, їздила на обстеження. Ну, невтішний, так би сказати, результати, але так має бути, мабуть, в житті. Ну і, звісно, як же ж без антистресу і без парацетамолу. Друзі, бути в Одесі і не зайти на Привоз, не поцікавитися квітами, то є великий гріх для квітомана. В моєму випадку це був парацетамол в кубі. Познайомилася із продавчинею Вірою, вибрала собі деякі квіти, такі вже гарні були там поділки. Багато чого в мене не було, але багато чого й не могла собі дозволити. Ціни приємні, деяку скидочку Віра зробила. Ось так, друзі, я пішла задоволена з Привозу. Задоволена тим, що у мене залишиться пам'ять про той день. Друзі, ось дуже хотіла купити собі лютики. Ранункулюс, здається, його назва. Ось дуже їх хотіла. І такий колір ще знайшла, такий от червоно-білий.
І тому придбала. Не знаю, чи я справлюся з цими рослинками, тому що трішки вони там своєю якби характеристикою. Можливо, прийдеться погратися з ними. Вони ж теплолюбиві, я так розумію, там є бульбочка, здається, можливо, ви знаєте, як поводитися з ними. Напишіть коротенько. І ще ось купила таку гаура, здається, теж квітуча, таким рожевим, пурпуровим відтіночком. Теж багаторічна, вічнозелена рослинка. Це мені вчора прийшла посилочка. Я дуже хотіла собі сангвінію і замовила нарешті, ну, але й попутно замовила анемонелу з такими ось квіточками. І ще, друзі, анемону бланду дуже хотіла, теж замовила ось такий кущик. Взяла собі на привозі ось таку живучку. Арабіс. У мене варієгатним листям арабіс є, а ось щось такого зеленого не було. Також захотілося мені оцих братків взяти. Це ті, що насіваються самі. Спробую. Є в мене там діляночка, де мені бажалось би їх бачити. І там я їх розсаджу. І ще, друзі, купила конюшину. <laughs> Ось таку низькорослу. Теж хочу там засадити одне місце, спробувати, якби, ну, така полянка. Чи вийде в мене закрити цією конюшиною, ну, небажані там не смітники, а бур'яни. Ось так, друзі. Такий мій антистрес, такі мої ліки. Буду згадувати про цей день. Дивлячись на квіти, буду згадувати про цей день і лікуватися ними, тому що це найкращі ліки для мене. Люди прогонять корівки, тому зараз буде шумно.
Так все розпустилося, зазеленіло. Думала, друзі, що буде цвісти моя гліцинія цього року. Ні, немає. Ось так вона зараз, я її на горіх. Ось таку маю одну гліцинію. І там є ще в мене одна гліцинія, але квіточок нема цього року. Ну, нічого, буду надіятися на майбутнє. Червоні тюльпани вже відквітають. Троянди розпускаються. Ось так виглядає моя троянда Ангела номер 1. Зараз вам покажу ще ялиночку інверса на штамбі. Ось дивіться, таких шишечок скільки у неї. Така цікавинка цього року. Вона себе по-іншому веде, але ось низ, бачите, який оголений. Ще покажу вам, як розквітає троянда Шакенборг. Ось вона в таких горщиках. Дивіться, яка квіточка і дуже-дуже ароматна. Такий ніжний-ніжний аромат у неї. Друзі, вчора приїхала з Одеси і не заходила в тепличку. Поїхали по маленькі курчатка, ще ввечері їх привозять пізненько. Забрали курчат і вже зовсім втомлена, а в теплицю не заходила. Тепер от <clears throat> зайшла і бачу, що немезія такий колір вже свій показує, така симпатична, дуже така симпатична рослинка, але трошки потягнулася. Хто бажає, то може її буду відправляти сьогодні, хто готувати посилки до відправлення, вірніше. Хто бажає, можна її черенкувати. Вона добре черенкується, можна розмножувати. Ще хотіла сказати на рахунок Укрпошти. Дуже, не дуже небагато, а декілька листів, відправлень посилочок з насінням загубилось на Укрпошті. Там стався якийсь збій. І з кожним днем я все більше Все більше не хочу працювати з Укрпоштою. По-перше, я дуже відповідальна людина, і мене оце все, я переїм себе тим, що людина не отримала вчасно замовлення, насіння, у людини не надії, якби не справджуються, тому що щось планує, як і я, так і люди щось планують собі, а насіння не дійшло. Для мене це стрес, і не знаю, чи буду я надалі працювати з Укрпоштою. Щось у них там не так, я не знаю. Можливо, колись зміни якісь пройдуть, і вони відновлять свою дисципліну в роботі. Так не можна, щоб оце так кожного разу щось ставалося. Хотіла, друзі, ще показати вам, що в мене ось така є теж петунія, але я її залишу собі. <laughs> Така ось є на продаж. Тут ось зійшли у мене отакі ось сходи з'явилися амі. Це рожева амі. Мені майже подарувала моя подружка пані Ольга. Білі. Це біла ось амі. А ще є ось амі темно-рожева, трошки гірша чомусь у неї схожість, можливо, я не дополила. Вчасно не намочила. Зараз, друзі, тут у мене навіть пройти не можна по теплиці. Все щось стоїть. Помідорки вже після пересадження піднялися, стали стрункіші. Ось така теж повна петунія. Та, що я не знала назви її, я й досі її не знаю, але ось така вона біленька і махровенька. Тут немезія жовта, теж такі в неї симпатичні квіточки із якимись такими прямо як Крапинками темними посередину, дивіться, яка в неї квіточка. Ну, на цій жовтій ноті я з вами закінчу сьогоднішнє відео. Хочу побажати всім міцного здоров'я, бережіть себе і хай вас Бог береже.